У Кам'янському назавжди попрощалися ще з одним героєм. 14 вересня, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, в бою на Донеччині загинув солдат Максим Терещук. Скорботну новину та щирі співчуття у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов. Заупокійливе богослужіння пройшло на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
Максим народився 27 лютого 1989 року. У 2009 році закінчив 26-те профтехучилище. Працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Дніпропетровськгаззбут». Від початку березня став на захист української землі від російських окупантів. Віддати шану захиснику та провести його в останню дорогу прийшли близько сотні земляків, друзі, знайомі та побратими.
Я был его командиром. Не уберег пацана. Полгода вместе с ним вот так вот на одной кушетке, скажем, спали. Обещал заехать после войны ко мне, потому что я уже на дембель отправили. Но не получилось.
Скажу одне, Максим дуже любив свою батьківщину, дуже любив життя.
Героям слава!
Вічна пам'ять, дуже гарна людина.
У Максима залишилася дружина, син, мати та брат. Редакція міської інформаційної служби висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та слава справжньому герою України. Низький уклін за мужність та героїзм.